Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 78 на 46 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Повністю обезшумлена. В комплект входить підставка для ножів, ополіскувач для стаканів, дозатор для рідкого мила, змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, корзина для сушки посуду, сифон та всі кріплення для підключення, кріплення, заглушки. Ціна такого комплекту 8520 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.